Вислухай, Боже Всемогутній, наші молитви і прохання, напишіть імена та прохання в коментарях, і виповни все на благо нам і всієї України. Амінь. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрости Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог нам пристановище і сила, скора допомога в біді, що надходить на нас.
Тому не будемо боятися, хоч би захиталася земля, і гори зрушились у безодню моря. Нехай шумлять і хвилями здіймаються води, і трясуться гори від хвиль їхніх, потоки рік веселять місто Боже, святу оселю Всевишнього, Бог посеред нього, воно не захитається, Бог допоможе йому зранку, стривожилися народи, захиталися царства, Всевишній подав голос свій, і похитнулася земля, Господь сил з нами, Бог Якова захисник наш. Прийдіть і погляньте на діла Божі, які чуда вчинив він на землі. Він спинив війни до країв землі, поламав лук, знищив зброю і колісниці попалив вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, піднесуся між народами і прославлюся на землі. Господь сил з нами, захисник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Співайте Господу пісню нову, хвала йому в церкві преподобних Його. Нехай звеселиться духовний Ізраїль Сотворителем своїм, сини Сиону нехай возрадуються царю своєму, нехай хвалять ім'я Його хором, з тимпанами і гуслями, нехай співають йому, бо любить Господь людей своїх і покірних підносить до спасіння. Нехай звеличаться преподобні у славі і зрадіють в оселях своїх, нехай буде хвала Богові в устах їхніх і мечі двогострі в руках їхніх, щоб учинити помсту над нечестивими і кару над беззаконними, зв'язати царів їхніх путами і славних їхніх кайданами залізними, вчинити над ними суд написаний. Слава ця буде всім святим Його. Алілуя! Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Славимо Тебе, Боже, прославляємо Тебе і призиваємо ім'я Твоє, про нього сповіщають чудеса Твої. Коли вибору час, каже Господь, я буду судити за правдою, хоч захиталася земля і всі, що живуть на ній. Я утверджу стовпи її, я кажу нечестивцям: не беззаконствуйте, і до злих не надійтеся на силу свою, не підносьте високо ріг ваш, і не говоріть на Бога неправду, бо не від сходу, і не від заходу, і не з гір пустелі піднесення, а Бог є суддя, одного принижує, а іншого підносить, бо чаша в руці Господній, в ній кипить вино, повне приправ, і він наливає з неї, а гущу його вижмуть і вип'ють усі грішники землі.
Я ж буду радіти повік, буду співати Богу нашому, всі роги нечестивців зломлю, і піднесеться сила праведного. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, вислухай молитву мою, і плач мій до Тебе нехай дійде, не відвертай лиця Твого від мене вдень, коли я в скорботі, прихили до мене вухо Твоє, в той день, коли призву Тебе, скоро вислухай мене, бо щезають, наче дим, дні мої, і кості мої висохли. Я підкошений, наче трава, і висохло серце моє, бо я вже забув їсти хліб мій. Від тяжкого зітхання мого присохли кості мої до плоті моєї. Я став подібний до нічного птаха в пустелі, став, як сова на руїнах, не сплю і став, наче самотній птах на покрівлі. Кожного дня зневажають мене вороги мої, і ті, що хвалили мене, проклинають мене. Я вже попіл їм, наче хліб, і пиття моє змішую зі сльозами. Від лиця гніву Твого і ярости Твоєї Ти підніс і кинув мене. Дні мої, наче тінь, зникають, і я висох, як та трава. Ти ж, Господи, перебуваєш вічно, і пам'ять про Тебе з роду в рід. Ти встанеш і змилосердишся над Сионом, бо вже час помилувати його, бо вже прийшов призначений час, бо раби Твої полюбили каміння його, і жаль їм руїн його. І будуть народи боятись імені Твого, і всі царі землі слави Твоєї, бо відбудує Господь Сион, і явиться у славі своїй. Він зглянеться на молитви смиренних і не відкине благання їх, і буде написано про це для поколінь майбутніх, і люди, що народяться, будуть хвалити Господа. Бо він прихилився з висоти святої своєї, поглянув Господь з небес на землю, щоб почути стогін ув'язнених, звільнити синів на смерть засуджених, що прославляли ім'я Господнє в Сионі і хвалили Його в Єрусалимі, коли разом зберуться народи й царства, щоб служити Господу. Ти виснажив у дорозі сили мої, вкоротив дні віку мого, і я сказав: Боже мій, не знищуй мене на половині життя мого, Твої літа в роді родів вічно. На початку Ти, Господи, землю створив, і небеса діло рук Твоїх, вони загинуть, Ти ж існуватимеш, вони наче риза постаріють, як одежу переміниш їх, і вони зміняться, Ти ж усе той самий, і літа Твої не скінчаться, сини рабів Твоїх будуть жити, і насліддя їх утвердиться перед лицем Твоїм повік. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.